На продаж. BODEX дві тисячі одинадцятий рік. Має п'ятдесят, п'ятдесят один куб, напевно, так. Має п'ять чотириста п'ятдесят тари. Дивіться, який стан. Тент живий, прицеп повністю вилизаний, викрашений, обслужений. І це було все не на продаж, це було все для того, щоб його експлуатувати. Хлопці зараз міняють прицепи ці всі на нові, вже куплені нові прицепи, і ці виставлені на пред-, на продаж. Дивіться, який стан. Підйомна ось, Сафін Тракс. Шаулінь всі колеса. Процентів сорок железних є, нічого міняти не треба. Зразу в роботу. Так, дивіться, Сафи Інтракси. Гарнючий стан. Це повністю, понятне дело, алюмінієвий. Вот такие состояния. Диски алюмінієві. Максимально облегчений він. Даже лапи і ті алюмінієві. Рік дві тисячі одинадцятий. Гарнючий стан. Кому цікаво, звертайтеся. Також у нас можете приобрести цей прицеп з любим, з різними тягачами, скажімо так. Є вибір тя-, вибір тягачів з гідравліками, без гідравлік, Євро п'ять і Євро шість. Переважно займаємося тільки французькими тягачами, щоб все було в максимально гарному стані. <clears throat> Звертайтесь, кому цікаво. Зараз хочу знайти табличку стару і немає в техпаспорті. п'ять чотириста п'ятдесят, якщо не помиляюся, тара. Знаходимося ми в місті Київ, траса Київ-Одеса, зразу ж за Києвом в напрямку Одеси, за Чабанами з лівої сторони майданчика. Всім гарного дня, мирного неба.